Добрий день! Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчатка, хочу вас привітати сьогодні з святом. Весь цивілізований світ сьогодні святкує Різдво. І хочу побажати міцного, міцнішого здоров'я і миру нашій землі. Дівчат, ви знаєте, я ялинку в цьому році, ну, скажу відверто, 50 на 50. Наряжати, не наряжати, одягати її так чи не одягати. Але ж підняла себе і вирішила зробити таке, знаєте, трошки, хоч трошки собі дати настрою. Взагалі-то настрою немає. Я впевнена, в кожної з вас також. Але намагайтесь дарувати собі гарні емоції. Сьогодні до нас приходили колядники.
Колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, дядьку, п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубль золотий.
Хлопці-футболісти <laughs> невеличку таку колядку прочитали, а Дуся їм просто трошечки допомогла. Сьогодні теж була на волонтерстві, на машині на волонтерській. Сьогодні до нас підходили теж підходили колядники. Поклали донат для наших захисників. Тому, дівчатка, миру, благодаті Божої і бажаю всім міцного здоров'я. У мене ось така ялиночка. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.